Пан Сергій Грабський, військовий аналітик, з нами. Радий вітати і радий бачити вас, пане Сергію.
А, мої вітання, пане Юрій. Радий бачити навзаєм.
Дякую, що знайшли для нас час. А, пожвавились розмови довкола ATACMS. Давно такого не було, тому що всі говорили, говорили, балакали, балакали, але ну якась, бодай, хоч якась конкретика з'явилась, в першу чергу, з західних ЗМІ, коли почали писати про те, що Байден на порозі ухвалення відповідного рішення. Президент Зеленський сьогодні в одному з інтерв'ю сі ен ен, здається, сказав про те, що а, восени я буду, а зараз осінь, восени, каже Зеленський, я буду знову обговорювати з Байденом, зокрема, ось це питання і авіації також. Але от з ATACMS почнемо. Як ви вважаєте, чи дійсно в найближчий час до нас може потрапити ось ця така жадана зброя?
Цілком ймовірно. Цілком ймовірно, і ми можемо її отримати тут, знаєте, рішення буде залежати не від, не тільки від, скажімо так, політичної забаганки, а й від тих можливостей, які має Америка щодо постачання такого озброєння до нас. І я завжди наголошував на тому, і можу сказати ще раз, в котрий раз, що світ до такої війни не готувався, і саме розумієте, потреби у масовому випуску тисячі тисяч таких ракет не було жодної. Тому, як і у справі з французькими скальпами, таких ракет об'єктивно навряд чи є дуже багато, тому американці вели таку виважену політику і послідовно робили певні кроки для того, щоб убезпечити в першу чергу себе, убезпечити свої союзницькі зобов'язання перед країнами-членами НАТО щодо таких ракет і, безперечно, убезпечити потреби своїх союзників поза блоком НАТО. Тому, скажімо так, ми на, в цій градації на третьому рівні забезпечення, і я скажу так, що об'єктивно ми можемо отримати ці ракети, але не йдеться про сотні таких ракет, безумовно. Ну і, в принципі, ці ракети, ну, не слід розглядати як щось подібне до вундерваффена, яке змінить хід війни остаточно. Це один з інструментів, які нам надаються для виконання завдань визволення нашої території, знищення противника. Але в тому, що їх нам передадуть, в мене немає жодного сумніву, тому що це є наступний логічний крок у організації військової взаємодії між Україною та нашими західними партнерами і Сполученими Штатами, зокрема.
Пане Сергію, як ви вважаєте, чи дійсно реально, як каже президент, такого виду зброя може змінити правила гри, як свого часу, знову ж таки, як каже президент, це вдалося зробити Хаймарсам?
Ну, а правила гри змінити так, безумовно. І тут елементарно це можна підтвердити тими можливостями, які має ці атакамси, тобто це ракети, які стріляють на відстань щонайменше там двісті п'ятдесят — двісті шістдесят кілометрів. А що зробили хаймарси свого часу? Вони відтягнули систему логістики противника, розтягнули її аж на сто кілометрів.
зробивши її вдвічі складнішою порівняно з тим, що прописано у настановах з оперативного мистецтва і тилового забезпечення саме російської армії. А тут уявіть собі, що з'являються такі ракети, які дозволяють нам наносити удари на більшу глибину і відсовувати логістику, логістику противника щонайменше на двісті кілометрів. Це що стосується безпосередньо бойових дій в зоні а, збройного конфлікту, в зоні нашої активної війни. Що стосується нанесення ударів по території України, тимчасово окупованої, я так маю чомусь таку пересторогу, що американці поставлять умову, щоб ми не використовували їх проти Російської Федерації, проти території Російської Федерації. Але повірте мені, ми маємо цілі томи розвіданих цілей, які а, можуть бути знищені з використанням цієї зброї. Ну і кінець кінцем давайте не забувати, що у нас є такий відкритий вже полігон для використання цієї техніки, цього озброєння, а саме Кримський півострів, на якому противник сконцентрував просто неймовірну кількість а, своїх баз, складів, командних пунктів, позицій артилерії, позиції протикорабельних комплексів, протиповітряних комплексів тощо, і багато інших дуже цікавих об'єктів. Тобто нам є над чим працювати. Ну і не забуваючи при цьому наносити періодичні удари по Кримському мосту, нагадуючи е- хиткість цієї споруди і, ну, примушуючи противника все ж таки робити певні висновки, ну, зокрема тими, хто має ще залишки здорового глузду, що перебування в Криму може перетворитися на смертельну пастку для них.
Видання Wall Street Journal пише про те, що в лютому майбутнього року Україна отримає першу партію літаків-винищувачів еф шістнадцять. До цього, згадуємо, міністр оборони в минулому пан Резніков казав, що весною. До цього преса писала, що взагалі влітку дві тисячі двадцятого, ну, майбутнього року. До цього офіційні особи Нідерландів казали про те, що ще до початку наступного року ми їх отримаємо. І от незрозуміло, коли це буде, як це буде і так далі. Ви для себе маєте відповідь на запитання, ну, по-перше, що відбувається, коли кожен по-різному і трактує, по-перше, заяви, а по-друге, робить ці заяви, коли мають з'явитися в українському повітряному просторі літаки еф шістнадцять?
Ну, ви знаєте, як на мене, немає жодної контроверсії в всіх цих датах, які ви назвали. Чи можуть літаки появитися взимку? Так, безперечно, транспортування, як то кажуть, одиниці, фізичної одиниці на територію України може здійснено, бути здійснено, в тому числі взимку. А щодо використання літаків, ну, виходячи з тих алгоритмів, з цих протоколів, процедур, які мають бути задіяні, я поділяю думку і підкреслював її завжди щодо розміщення і використання цих ракет навесні, тобто в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року, як про це говорив колишній міністр оборони Резніков. А щодо можливостей там постачання їх там восени, ну я маю певні сумніви, тому що все ж таки є певні протоколи підготовки льотчиків. Так, звісно, можна там говорити, там і останніми часами, днями ширилася інформація з Британії, що є певні проблеми з англійською наших льотчиків, але знов-таки, за повідомленнями британських ЗМІ, вони цитували, здається, міністра оборони, він сказав, що їм не треба читати Шекспіра, їм потрібні робочі знання англійської мови, чого достатньо. Але це все займає час, і я скажу так, що, на моє переконання, використання західної авіації може бути передбачено вже на весні наступного року у таких більш-менш практичних операціях, які можуть бути задійснені. Знов-таки питання, скільки літаків буде передано, яку кількість льотчиків ми будемо мати, адже треба, не треба забувати, що одним з факторів забезпечення стійкості використання цих літаків є і маневрування. Тобто ми маємо мати підготовлену аеродромну мережу, і на яку ми можемо передислоковувати літаки у разі загрози нанесення повітряних ударів противника. Ми маємо мати відповідний особовий склад і силу силенну інших інструментів, якщо їх можна так назвати, задля правильної експлуатації і ефективного використання цих засобів авіації.
Пане Сергію, окрім цього, була зроблена низка ще заяв і президентом України, і державним секретарем Сполучених Штатів паном Блінкеном, який сказав про те, що нібито Україна готова до перемовин з Російською Федерацією. І вона викликала бурхливу реакцію, ця заява, в багатьох. Один табір почав казати про те, що люди такого рівня не можуть обмовитись, тому що, ну, це, це неможливо. Там кожна фраза, кожне слово вивірене. Інші казали, казали про те, що потрібно сприймати цю фразу в дещо іншому контексті, що Україна так дійсно може бути готовою до перемовин з Росією, але після того, як Росія виконає всі умови, зокрема, ми знаємо ці умови, виведе війська там і так далі і тому подібне. Президент в двох інтерв'ю сказав, ну, не апелюючи до цієї фрази, а от в цілому щодо перемовин з Росією, не може бути ні компромісів, ні компромісів, ні перемовин, нічого подібного. Скажіть, будь ласка, а що ж це було в такому разі від Блінкена?
Ну, е, треба розуміти, що Блінкен робив певний реверанс, і, знаєте, за лаштунками цього реверансу все ж таки ми маємо усвідомлювати те, що перемовини з Російською Федерацією можуть бути проведені тільки після визнання територіальної цілісності і недоторканності кордонів України, виведення всіх військ, ну і перемовини можуть, перемовини можуть бути в форматі визначення кількісних і якісних показників репарацій та контрибуцій, які виплачує Росія нам внаслідок тих втрат, які вона нам завдала. Ну і крім того, перемовини з Росією можуть визначати зону безпеки навколо України, адже багато країн погоджуються дати гарантії безпеки. Тобто ці гарантії безпеки включають в себе і фізичну зону безпеки, на території якої Росії буде заборонено тримати будь-яке важке озброєння, бойову техніку і взагалі військові підрозділи. Це стосується, власне, і території тимчасово, не тимчасово, а окупованої території Білорусі на сьогоднішній день. От з такої точки зору треба розглядати і підкреслю ще раз, мене більше турбують, знаєте, практичні кроки, а практичні кроки свідчать, що ми, ну, фактично кожний тиждень, якщо не помиляюся, або що два тижні отримуємо транші допомоги від Сполучених Штатів і з такою дуже сталою регулярністю отримуємо транші допомоги, про які ми не завжди говоримо, від інших країн. Ну, зокрема, от давайте згадаємо ту ж саму німецьку допомогу, яка нам надходить.
Новина останніх хвилин. Новий міністр оборони України Рустем Умєров провів першу телефонну розмову з главою Пентагону Ллойдом Остінем. Вони обговорили порядок денний найближчого засідання «Рамштайн», яке відбудеться на наступному тижні. Це, власне, вся новина. Тут без подробиць, тому в контексті ремарк, в контексті, власне, новини повідомляє, повідомляємо її нашим глядачам. Ем, відомо, що Кім Чен Ин прямує до Росії, зустрінеться з Путіним, і вже не є секретом, що обговорювати вони будуть допомогу е, зброєю від Північної Кореї Російській Федерації. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, наскільки серйозну загрозу може це нести для нас?
Ну, загроза існує, тому що будь-який снаряд, випущений з гармати, він себе, в собі несе певну загрозу. Я розумію, що тим, хто сидить в окопі, знаєте, все одно, чи летить в тебе три снаряди, чи п'ять снарядів. Але якщо ми говоримо в більш таких стратегічних масштабах, то тут ще питання, хто кому надає допомогу. Чи не приїхав Кім Чен Ин випрошувати певну допомогу, тому що вони мають певні економічні складнощі і загроза голоду перед Північною Кореєю стоїть постійно. Щодо постачання озброєння і бойової техніки в Російську Федерацію, ну, Північна Корея просто фізично не може забезпечити такі масштаби, які б дозволили сказати, що це докорінно змінить ситуацію на полі бою. Це може відтягнути агонію Російської Федерації там, на певний, Федерації на певний час, але давайте подумаємо, що може запропонувати Північна Корея. Озброєння, яке було створено ще всередині п'ятдесятих-шістдесятих років, тобто не найкраще озброєння навіть порівняно з радянським озброєнням, яке має на сьогоднішній день Російська Федерація, Можуть бути досить сумнівними кількість і якість боєприпасів, які може передавати Північна Корея Російській Федерації. Йдеться, наприклад, про тисячі і десятки тисяч боєприпасів, при тому, що потреба Росії складає щонайменше мільйони боєприпасів, що Росія собі дозволити не може. Таким чином, так, це, знаєте, такий невеличкий струмочок, але цей струмочок може знов-таки зіграти на користь Російської Федерації щодо відтягування її, ну, передбачуваного кінця, тобто продовження агонії цієї, цього суб'єкта міжнародного права. Це додаткові втрати, і цим більше це болюче, тому що всі усвідомлюють, що Росія не має перспективу переможної, перспективи переможно вийти з цієї війни, натомість вона ще спроможна проливати кров наших співгромадян і вбивати наших солдат. Це прикро, але це вимагає від нас подвійної мобілізації і більш активного нанесення ударів по противнику.
В Білому домі щодо цього от буквально новина з'явилася. Білий дім закликав Північну Корею не надавати зброю Росії для війни в Україні. Цитуємо. Як ми і попереджали публічно, очікується, що під час поїздки Кім Чен Ина до Росії продовжаться перемовини з приводу озброєння між Росією і ка ен де ер. Ми закликаємо ка ен де ер дотримуватися публічних зобов'язань, які Пхеньян взяв на себе з приводу ненадання чи продажу озброєння Росії. Кінець цитати. Ну, тобто, фактично, вже прямо кажуть про те, що так, плануються такі розмови, вони будуть і лунають заклики. Ну, не, не знаю, наскільки вони будуть почуті, ці заклики, але скажіть, а от ці ракети малої і середньої дальності, якими володіє, які є на балансі в ка ен де ер, вони серйозні? Ну, зрозуміло, що до ракети не можна ставитися як до іграшки. Кожна ракета серйозна. Але з точки зору там ураження, наприклад, точності і того, що найбільше може завдати нам шкоди і проблем, це наскільки серйозна зброя?
Ну, знаєте, важко сказати, тому що треба розуміти, про який конкретний тип зброї ми говоримо. Дивіться, ми вже з вами більше року розмовляємо про загрозу шахедів, і шахеди становлять, ну, певну загрозу для нас. А що стосується ракет, які може передати Корея, ну, давайте будемо відверті. Я вже говорив, що ці ракети були створені за кресленнями, за планами, за виробництвом ще всередині минулого століття. Тому говорити про їх точність, ну, було б досить неправильно. Але давайте згадаємо так, і ми вже маємо багато випадків, коли ці ракети запускалися, ну, російські ракети запускалися по нібито військовим об'єктам, вони вражали е- цивільних. Тому, знаєте, тут якраз е- Точність не грає тої критичної ролі, якщо удар буде наноситися по містам та селам, тому що терор є другою складовою цієї операції, цієї війни, яку веде Росія проти українського народу.
Да.
І цей терор направлений на знищення, власне, не військового об'єкта, а всіх українців в цілому. Тому з цієї точки зору ця зброя є небезпечною, і треба розуміти, одна справа, що Росія може випускати, наприклад, вісімдесят ракет в рік, а інша справа, що вона може отримати ще додатково сотню ракет в рік. І це, скажімо так, посилить напруження в нашій протиповітряній обороні, і це вимагатиме від нас, ну, додаткових зусиль для того, щоб справитися з цією загрозою.
Зараз, як стверджують в Генштабі, чотириста двадцять тисяч росіян на території України приймають участь в цій війні і планується залучити, мобілізувати ще чотириста сімсот. Наскільки ми до цього готові?
Ну, ви знаєте, сказати, що ми до цього повністю готові, не можна, тому що це потребує від нас так само напруження і додаткової мобілізації ресурсів. Треба розуміти, що ця мобілізація ресурсів, в тому числі людських, є життєво важливим фактором і чинником існування нашої держави, тому без мобілізації додаткової, без навчання сил та засобів ми не обійдемося. Не можна покладатися на ту армію, яка зараз веде бойові дії, нам потрібно відповідати противнику, в тому числі кількістю військ, які залучаються до протистояння. Що стосується того, наскільки противник може зібрати визначену кількість, підкреслюю, людського ресурсу, саме людського ресурсу, тут питання полягає в тому, наскільки вони будуть спроможні провести відповідні заходи по мобілізаційному, оперативному розгортанню, забезпечити ті військові частини відповідною кількістю офіцерського складу, в чому в них дуже великі проблеми, забезпечити ці частини озброєнням, бойовою технікою, матеріальними засобами, боєприпасами у необхідній кількості, тому що за повідомленнями нашої розвідки Російська Федерація на сьогоднішній день розгортає аж дві армії, але середній рівень забезпеченості цих армій, ну, десь приблизно п'ятдесят відсотків, що є недостатнім для проведення будь-яких масштабних бойових дій оперативно-стратегічного рівня. Але маючи таку кількість людського ресурсу, вони просто можуть використовувати його в форматі так званих маршових підрозділів, тобто коли просто група військовослужбовців, рядових, наприклад, буде просто прибувати, розподілятися між військовими частинами, створюючи, ну, такий кількісний буфер між силами оборони України і Російською Федерацією. Тому тут треба розуміти, що кількість так, вона так само грає певну роль і впливає на ситуацію.
До речі, чотириста двадцять тисяч сьогодні, а давайте згадаємо, що на початок весень-, весняно-літньої кампанії російська армія складалася з чотирьохсот тисяч, тобто вони протягом півроку фактично спромоглися наростити і знищити ті, ну, покрити некомплект тих військ, які вони мали. Я не кажу, що вони зараз в ідеальному стані знаходяться, і ті військові частини, які беруть участь в бойових діях на території України, вони є виснаженими, вони є слабо забезпеченими, але їх просто банально дуже багато. І ми змушені вести, ну, фактично фізичне винищення оцих от, ну, пробачте, табунів двоногих, які сунуть на наші позиції. І це великі складнощі. З цим треба так само рахуватися.
Генерал Марк Міллі каже про те, що в З С У є тридцять п'ять сорок днів. А Буданов з цим не погоджується. Він каже про те, що наступ буде тривати і взимку. Скажіть, будь ласка, до, до якої з цих позицій ви більш схильні, прихильні?
Ну, ви знаєте, що, що розуміти під е, словом наступ? Тобто, якщо ми говоримо про фізичне просування військ, ну, цілком ймовірно, що і можна погодитися з прогнозами генерала Міллі, тому що так, це може бути активна фаза просування бойових підрозділів на полі бою, там, а, з метою прориву оборони противника, захоплення певних рубежів і встановлення контролю над певною територією. А з іншого боку, ми, наприклад, починаючи з березня місяця, вже проводили наступальну операцію непрямої дії, наносячи е, точкові і, я б сказав так, хірургічні удари по об'єктах противника е, в глибині оборони ворога, тобто знищуючи його бази, склади, командні контрольні пункти і так далі і тому подібне. Це ж так само наступ. Е, дії рейдових груп, дії рейдових підрозділів, е, тактичні боєзіткнення, які мають на меті покращити конфігурацію саме лінії бойового зіткнення, це так само проведення активних наступальних операцій. Я б сказав так, що йдеться тут про а, різне сприйняття інтенсивності ведення наступальних операцій. Тобто для нас наступ – це ураження противника щодня без перерви з використанням всього спектру вогневих засобів. Для генерала Міллі це в тому числі і просування по території, тобто визволення певних локацій і створення визволених, звільнених територій на, на мапі. Тобто підходи, в принципі, різні, але йдеться про одне і те ж саме.
Збройні сили України зайшли в селище Опитне біля Авдіївки. В Генштабі повідомляють лише про частковий контроль над цим населеним пунктом, але самі росіяни фактично вже визнають, що Опитне повністю втрачене або ж деокуповане, якщо більш коректніше сказати, Збройними силами України. Як ви дивитесь на ситуацію на цій ділянці фронту, а також на інших, в тому числі південь, ну і, звичайно, про Куп'янський напрямок також хотілося б вас запитати.
Ну, знаєте, давайте їх все ж таки трошки розділимо.
Да, безперечно.
Давайте поговоримо окремо про східний напрямок і південний напрямок.
Східний напрямок, ми маємо ситуацію, коли є таке певне відчуття дзеркальності дій, адже на Куп'янському, Сватівському, Кремінському напрямку противник намагається просуватися вперед, і ми ведемо активні бойові дії для того, щоб не допустити прориву противника на цих напрямках. Бої надзвичайно складні, по своїй інтенсивності вони мало чим відрізняються від бойових дій на півдні. Що стосується Бахмутського напрямку, тут, як я вже казав, ситуація абсолютно є дзеркальною. Там ми ведемо обмежені наступальні дії в рамках Бахмутської контрнаступальної операції з метою нанесення максимального ураження противника і е, недопущення переміщення його резервів на інші ділянки фронту. Маю поправитися трошки. Противник веде наступальні дії на Куп'янському, Сватівському і Кремінському напрямках, виконуючи ті ж самі завдання. І він намагається своїми активними діями максимально залучити наші резерви, щоб не допустити їх переміщення на південь, де, ну, фактично вирішується доля цієї кампанії. Що стосується Авдіївки, власне, і Мар'їнки, там так само відбуваються певні бойові дії, причому, знаєте, в Авдіївці, на, в Авдіївському напрямку вони мають такий міні-дзеркальний характер, тому що противник намагається просуватися на певних ділянках, і ми показуємо, що ми так само спроможні просуватися на певних ділянках. Але все, що стосується е, Східного фронту, я б підкреслив, ну, в тому числі і Мар'їнка, де противник намагається просунутися е, по напрямку на Курахово. Що стосується Східного фронту, там е, спостерігається тенденція саме активних тактичних бойових дій без серйозних зрушень в будь-яку сторону, тому що російська сторона вже не може проводити такі наступальні дії активні на сьогодні, попри те, що вона намагається зібрати відповідний потенціал і знов-таки, за словами генерала Буданова, вдарити по напрямку на Куп'янське, можливо, Сватово. А, а українська сторона не має можливості на цьому етапі проводити масовані операції на Сході, ну, з обігу, з огляду навіть на те, що для того, щоб проводити такі операції, треба зовсім інша філософія підготовки сил та засобів, інша принципова техніка і принципові підходи до планування операцій. Ми цього зараз не можемо собі дозволити, тому ми сконцентрувалися у своїх наступальних діях саме на півдні. А на півдні ситуація розвивається досить цікаво з огляду на те, що є, як я називаю їх, медійні напрямки, які всім дуже відомі, і кожен з нас вже десятки разів на день повторює слова Роботине, Вербове, Очеретувате, Токмак та решта, або Старомайорське, Новомайорське тепер і так далі і тому подібне. Ну і е, разом з тим не слід забувати, що є такі напрямки, про які ми іноді згадуємо. Це той самий Вугледар, де ситуація, я б сказав так, не така однозначна, і, власне, напрямок Василівки, е, яку можна розглядати в контексті е, з активними діями наших розвідувальних і диверсійних підрозділів на лівому березі Дніпра. Тому що ми показали своєю атакою на вишки Бойка, що ми спроможні проводити такі певні зухвали і непередбачувані операції, а достатньо подивитися на відстань між лівим берегом Дніпра, де ми сконцентрували свої зусилля, свої підрозділи, підкреслюю, тільки підрозділи невеликої чисельності, не йдеться про масовану концентрацію сил та засобів, і е, кримськими перешийками. Тобто, хто може виключити е, проведення певних маршових дій? Генерал Забродський свого часу в дві тисячі чотирнадцятому році показав, що рейд на чотириста п'ятдесят кілометрів є цілком ймовірний і допустимий. Хто зна, можливо, і ми передбачаємо такі рейди, рейдові дії в сукупності з можливим ударом в районі Василівки. Тобто бойові дії продовжуються і, скажімо так, якщо на східному напрямку ми бачимо таку певну дзеркальність ситуації, десь ми намагаємося атакувати, десь противник намагається атакувати, то на півдні йдеться про повну стратегічну ініціативу на стороні України, де ми нав'язуємо свою волю противнику, примушуючи вести бої, бойові дії за нашими правилами.
Я вам дуже дякую за цей ефір, пане Сергію. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Спасибі вам величезне.
Всього найкращого, до побачення.